Друзі, всім привіт! Сьогодні буду працювати ось в такій трьошечці. Тут вже електромонтаж зроблений, але не нами. Електромонтаж тут зробив сам власник. Також він ось зробив нішу під щит, зробив розводку електропроводки по стелі. Ось в такій трьошечці. Це тут кухня. Ось так власник виконав електромонтаж. Ми б, звісно, зробили інакше, але власник захотів зекономити трішки коштів і виконав електромонтаж сам. Маємо отаку трьошечку. Тут у людей буде ось зала. Ось розпределительні коробочки хазяїн поробив на потолку. Понавішував уже патрончики з лампочками для того, щоб можна було працювати ввечері. Це зала з виходом на балкончик. Так. Далі що ми маємо? Така прихожечка. Тут маленька прихожечка, ось так також виконаний електромонтаж самим власником. Тут буде ванна. Тут власник також зробив вже, порозкидав провода, понавішував патрончики, зробив чорновий електромонтаж. Ось так воно все виглядає. Так, далі тут буде дитяча кімната. Також тут зроблений чорновий електромонтаж. Ось так зроблені розпліт коробочки на клемниках вагу. Отак все виконано. Так, і далі переходимо, це вже буде спальня дорослих. Тут також виконаний електромонтаж, встановлені розпліт коробочки. Все вже розкинуто, але не все ще закріплено. Я так розумію, хазяїн ще буде доробляти. Все доводити до ума, так сказати. В цій спальні також є вихід на балкончик.
На балконі також буде підсвітка на стелі та вимикачі з розетками. Тепер дивіться, що потрібно зробити мені. Що мене попросили. Значить, мені потрібно встановити щит, змонтувати повністю щит, зробити новий кабель в воду до під'їзного щитка, так? І прокинути кабель живлення на електроварочну панель та електродуховку. Ось отут я зроблю свою окрему лінію, прокладу кабель на варочну електропанель та електродуховку. Вона буде розміщена десь оце тут, в цьому райончику. Оце в цьому буде полягати моя робота. Значить, для електромонтажа щита я вибрав ось такі матеріали. Щиток у нас Lizard на 18 модулів. Так. Тоді боксик на 4 модуля, це я буду встановлювати в під'їзді ввідний автомат. Ось кабель ВВГ НГ 3 на 6 квадрат. Це буде ввідний кабель в електрощит на квартиру. Так як тут будуть використані великі нагрузки, електроварочні панелі, електродуховка, обігрівачі і так далі. Це кабель 3 на 4 для живлення електричної варочної поверхні. Також в щиту будуть встановлені ввідний автомат на 40 А, диференційне реле на 40 А, реле захисту по напрузі Зубр D240, так і відходящі групи. Буде 7 відходящих груп, 6 груп по кімнатам і один ввідний автоматик буде на варочну електроповерхню. Також короб кабель-канал, так називаємий 40 на 25, буду монтувати в під'їзді. Так. Зараз покажу вам, що там ще потрібно буде зробити в під'їзді.
Так, ось на цьому місці я зроблю отвір, заведу кабель живлення для квартири від оцього електрощита. Такий ось маємо електрощит. Ось стоїть ввідні автомати на даний час для цієї квартири, це лічильник. Звісно, тут також усе я буду перероблювати, будуть замінюватися автомати, всі провода до щотчика і від щотчика до ввідного автомату. І так, ось проміжний етап. Закріпив я, получається, це ось отсюда, так. Проштробився, закріпив кабеля, проштробив до щита, ось завів ввідний кабель з під'їзду. Так, а це все остальне заходять групи. Те, що привів хазяїн сюди в щит. Так, і також додатково ось кабель я проклав на електричну варочну поверхню. Зараз я покажу. Ось мій бубличок тут висить. Далі я тут нічого не монтував, не кріпив, хазяїн сказав, що буде все робити сам. Попросив мене, щоб я десь в цьому районі, де я і зробив, закінчив, залишив бубличок, а далі він буде все укладати, кріпити, робити сам. Поки ось такий проміжний етап. Зараз буду працювати далі, зачищати ізоляцію на кабелях, встановлювати автоматичні вимикачі, реле напруги, диференційне реле, ввідний автомат і так далі. Ось так поки що виходить. І так, змонтував я щит. Ось ув'язав усі кабеля, встановив нульові шинки, одна і друга нульова шинка. Встановив ввідний автомат, реле напруги, диференційне реле і відходящі лінії. Ось у мене тут відходящих ліній 7 штук. Перша це буде відходяща лінія на електричну варочну поверхню. І всі остальні тоді відходящі лінії це будуть вже на кімнати, окремо на кімнати. Ось так виглядає змонтований щит мій.
Дивіться, що я зробив. Оце, виходить, приходить з під'їзда живлення по кабелю ВВГНГ 3 на 6. Приходить на ввідний автомат. Із ввідного автомату йде на реле напруги фаза 0. На цьому реле напруги потрібно тільки для живлення самого реле, тому 0 через нього ми не пропускаємо. Сюди приходить фаза, і фаза з реле напруги уходить на диференційне реле. Ось на клемку, там де позначено L, тобто фаза. Подаємо фазу сюди. Після дифреле уже фаза в нас іде на шину з'єднувальну, на автомати, ось вона. Так. А 0 із ввідного автомата прямо йде на диференційне реле. Із реле 0 йде ось на нульову шинку. Зазвичай я так не роблю, не завожу кабеля зверху, а завжди завожу все знизу. Але цього разу прийшлося поставити з'єднувальну шинку знизу і все заводити через верх, тому що власник квартири, як я раніше говорив, вже розкидав проводку сам і завів сюди короткі кабеля. І мені прийшлося їх садити там зверху. Отак я змонтував щит. Далі буду підключати напругу, покажу, як виставити реле напруги та перевірити живлення на всіх відхідних лініях. І так, <clears throat> дивіться, як налаштувати реле напруги Zubr D2 40 Red. Ось, наприклад, у нас показує зараз напругу 237 вольт. Якщо ми хочемо виставити верхню межу, при якому вона буде відключатися, ми нажимаємо на плюсик. Ось у нас зараз виставлена верхня межа 250 вольт. Якщо нажати на мінус, на кнопочку мінус, то ми можемо зменшувати, так? Ось я зменшую 246, виставимо на 250 вольт. Далі, як виставити нижню межу відключення реле? Нажимаємо на кнопочку мінус. У нас стоїть 180 вольт. Ми також можемо регулювати плюсом додати вольти і мінусом відбавляти. Наприклад, ставлюємо 180 вольт.
Далі, тут ось є кнопочка з трьома такими рисочками. Це головне меню. Нажимаємо. Ось появилося у нас перше головне меню. Це затримка включення навантаження. Тобто у нас тут стоїть 15 секунд. Через 15 секунд реле буде включатися після подачі напруги. Тут також можна виставляти ось мінусом ми зменшуємо час, плюсом ми збільшуємо час. Для прикладу поставимо 30 секунд. Далі. У нас є друге підменю, це поправка напруги. Тобто тут можна відкалібрувати, якщо реле напруги трошки невірно показує, можна відкалібрувати і поставити поправку напруги. Або додати вольти, або відняти вольт. Ну, якщо там буде менше, то додати, якщо буде більше, то навпаки відняти. Третє підменю – це в нас професійна модель часу вимкнення при виході напруги за межі. Так, де воно пропало? Ось воно. Це в нас третє підменю. Далі йдемо. У нас четверте підменю. Це час відключення при провалі напруги. Тобто, коли напруга провалюється, час відключення можна виставити також. Тут діапазон від 0,1 секунди до 10 секунд. Тобто можна поставити ось так. Ну, наприклад, залишимо так. Так, далі, далі, далі. Що в нас далі є? Так. Так, оце ось у нас є ще підменю таке. Це максимальна кількість спрацювань захисту поспіль. Тобто тут можна виставляти максимальну кількість або мінімальну кількість спрацювань, після якого реле буде вмикатися.
Далі йдемо так, що в нас далі? Далі у нас так, є отаке підменю, це яскравість в режимі очікування. Тобто тут можна виставити ось яскравість екрану в режимі очікування. Зараз 80%, 70, 60. Ми поставимо хай на 100%. Ось такі налаштування має реле напруги Зубр D240. Ось так у мене вийшов щит. Отак воно все запаковано. Гарненько виглядає. В під'їзді я також проложив кабель. Ось закріпив кабель канал, проложив кабель та завів сюди щит. Далі буду працювати і замінювати тут щиту все.